В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Три українські міста – Одеса, Львів і Київ – увійшли до рейтингу найдорожчих для життя міст Європи. Одеса в цьому списку на дев'яносто третьому місці. Тему обговоримо з гостею студії Галина Алексеєвська, доктор філософії з міжнародних економічних відносин. Галино, вітаю в нашій студії. Дякую, що ви з нами.
Да, дякую, що запросили.
Рейтинг опублікував сайт Numbeo. Це один з найповніших онлайн-баз даних про споживчі ціни з різних куточків світу. Чи є взагалі довіра у вас як економіста до таких рейтингів?
А, так, ми можемо сказати, що ми можемо довіряти цьому рейтингу, але треба приймати до уваги такі аспекти, що а, це рейтинг, який будується на опитуванні а, людей, і це може бути суб'єктивна точка зору а, щодо якості життя, рівня життя і вартості життя, тому що можуть бути і різні верстви населення, які опитуються в цьому рейтингу. Але, в принципі, а, як для того, щоб опосередковано це оцінити, ми можемо це використовувати. Плюс в них прописана методологія, ми можемо побачити, як вони це вираховують і чи підходить, наприклад, це для нашого аналізу, чи, можливо, нам необхідні ще якісь дані для того, щоб порівняти і зробити. Але я рекомендую, що все ж таки треба звертати увагу і на статистику, яка дається державними службами статистики або міжнародними організаціями, які ми можемо стовідсотково довіряти і бути впевненими в їх статистиці і результатах.
Ну, от ви сказали, що суб'єктивно дійсно людина не завжди може бути ще й щира і відверта в своїх відповідях.
Е, так, це ж...
Десь завищувати або занищувати оцінку.
Да, да, кожен оцінює від себе, як йому живеться і чи підходить, чи не підходить, можливо, є якісь... І це ж ситуативно.
Так, так.
Це на даний момент така ситуація, потім вона може змінитися. А ще треба враховувати, що такі рейтинги, вони мають певний час. Тобто ми маємо час, коли ми збираємо ці дані, і може бути ситуація в місті або в регіоні одна, і коли вони публікуються, ситуація може змінитися. Тому тут треба дивитися, для чого ми використовуємо ці дані. І, ну, але, в принципі, як оцінити рівень життя і порівняти, наприклад, якщо ми хочемо переїхати в якесь інше місто, ми можемо подивитися і приблизно оцінити, чи можемо ми собі це дозволити, якщо ми бажаємо переміститися.
Так. Які критерії оцінювали дослідники?
Дуже цікавим є те, що вони порівняли базові такі потреби, які є в людей, це як вартість продуктів, перша необхідність, і такого більш заможного життя – це походи до ресторанів. Чи можуть собі це дозволити, яка вартість цього?
Це ж такий момент розкоші, так?
І так, тому що коли, наприклад, в нас криза, то рецесія в економіці, і люди не будуть витрачати гроші на те, що не є першою необхідністю. Вони будуть їх зберігати. А коли в нас стабільне, стабільно розвивається економіка, в нас стабільне життя, люди знаходяться в більшому, кращому психологічному стані, вони собі дозволяють такі, так би мовити, розваги для себе і для своєї родини. А також туди включалася вартість оренди. Це є дуже важливим, бо в багатьох містах вартість оренди складає майже п'ятдесят відсотків доходів людей, і це дуже великий показник, і це навантаження на людей, на домогосподарства, коли у вас п'ятдесят відсотків доходу вашого йде на покриття оренди, то якість вашого життя, вона знижується. Ну, це такі а, аспекти, які вони там аналізували в себе.
За підрахунками онлайн-платформи, орієнтовна місячна вартість життя в Одесі родини з чотирьох людей становить більше шістдесяти чотирьох тисяч гривень. Без орендної плати за житло одна особа в місяць витрачає на життя орієнтовно вісімнадцять тисяч гривень без оренди житла, догляд за дітьми, освіта, саме мається на увазі комунальні послуги, найбільші статті витрат. На вашу думку, наскільки ці підрахунки відповідають дійсності? От ви на початку сказали, що все-таки треба дивитися оцінки там і е, державної статистики, так, і Нацбанк, що дає свої прогнози.
Так, так, прогнози.
Тобто треба десь середнє оце вишуковувати, е, наскільки ці е, дані є такими, що можна примінити і сказати, так, дійсно, в Одесі десь приблизно так.
А, так, в принципі, на мою думку, це може бути моя, так би мовити, суб'єктивна моя думка, що вісімнадцять тисяч гривень для однієї особи для проживання в Одесі, це, в принципі, може бути достатнім для нормального життя. Коли ви можете собі дозволити піти, наприклад, і в спортзал, і нормально харчуватися, і колись піти там з друзями відпочити. Тобто це для комфортного життя. Але ми розуміємо, що не всі заробляють таку суму. Так, в нас е, зараз оновилися дані щодо середньої заробітної плати, і вона якраз складає десь вісімнадцять тисяч гривень. Але ми розуміємо, що дуже багато верств населення в багатьох секторах не отримують таку заробітну плату. А інколи, коли працює в родині тільки оди-, одна людина, то їх бюджет складає вісімнадцять тисяч гривень. Ну, і ми розуміємо, що ну, це не може бути на одну людину. Ну, якщо це родина, це мінімум дві людини, якщо є діти, то це більші е, витрати, особливо, ну, ми, у нас такий менталітет, що ми дуже багато витрачаємо на дітей і забезпечуємо їх, щоб в них було краще майбутнє.
вісімнадцять тисяч гривень – це така середня сума, тобто найменша може бути критична якась маленька, ми можемо навіть зараз не порахувати, так?
Е, да. Ну, це треба е, дивитися, які, я, скільки ми витрачаємо на харчі, скільки ми витрачаємо на оренду, скільки в нас йдуть витрати там на медицину, а чи можемо ми дозволити собі купити одяг. Ну, ми розуміємо, що кожного місяця ми не будемо купувати одяг, але все одно для того, щоб щось собі купити, нам необхідно, ну, мінімум тисячу гривень, щоб щось придбати з одягу. І це не верхній одяг, це там такі необхідні речі, так би мовити.
Так. Орендна плата в Одесі в середньому майже на п'ятдесят три відсотки нижча, ніж у Києві, а орендна плата у Львові в середньому на сімдесят сім відсотків вища, ніж в Одесі. За час повномасштабної війни цей ринок, він змінився, і від чого зараз залежить це ціноутворення?
Угу. А ринок нерухомості, він, в принципі, дуже реагує на те, що відбувається сьогодні в нашій е, країні, а, тому що це, перш за, за все, це питання безпеки. І ми розуміємо, наприклад, якщо ми порівнюємо Львов і Одесу, це два міста, які за рівнем безпеки, чисто з психологічної точки зору, вони різні. Одеса більше в нас бувають неприємних випадків і обстріли, різні загрози.
Різні загрози, так?
Львів теж потерпає від цього, але в меншій кількості, тому зараз цим обумовлюється оренда житла. І ще один фактор – це попит і пропозиція. Якщо ми подивимося на Одесу і Львів, у Львові більший попит на житло, а його не вистачає, тому що там більше людей переїхало з інших регіонів України. Вони вважають Західну Україну більш безпечною для свого життя. І тому, коли попит в нас зростає, то і ціни в нас будуть зростати. В Одесі, навпаки, попит в нас зменшується, і е, тому і ціни на оренду житла, а також і на купівлю, особливо ринок, якщо ви купуєте, е, то ціни будуть знижуватися від того, що е, покупець диктує, за яку, е, за, за, за які гроші він готовий жити у вашій квартирі, <laughs> так би мовити.
Ми зараз з вами зустрічаємося в серпні, це пік сез-, пік туристичного сезону, тобто після вересня ціни ще вирівнюються. Який прогноз можна тут дати?
Ем, зараз, напевно, ну, до війни, коли в нас було дуже багато туристів, то, напевно, в Одесі були ціни вищі, ніж у Львові, особливо по, ну, там, Якщо ви здавали квартиру не на довгий срок, а там на декілька місяців або тиждень для того, щоб приїхали туристи і відпочили, то, звісно, ціни були. Але зараз Одеса, у нас все-таки є туристи, але не така кількість. І попит все ж таки, він трішки підвищив ціни, але все одно, я думаю, що Львів, поки в нас іде повномасштабна війна, він буде залишатися більш дорогим, аніж Одеса.
З приватних розмов знаю, що в Одесі жителям доводиться працювати на одной, на одній, на двох, на трьох роботах, тобто брати підробіток якийсь до своєї офіційної роботи, аби ось той, ось той відсоток, який ти віддаєш за оренду житла, він був не п'ятдесят відсотків, а набагато меншим, так, щоб все решта витрачалося на всі інші потреби.
Так.
Чому так відбувається?
З моєї точки зору так відбувається, тому що у нас є нестабільна економічна ситуація, в нас нестабільний ринок праці, не завжди у нас достойна заробітна плата, і не всі верстви населення можуть працювати в більш оплачуваних сферах. Якщо, наприклад, говорити про середні, середню заробітну плату, найвища заробітна плата у нас у сфері інформаційно-комунікаційних технологій, але не всі там можуть працювати. І там працює менша частина населення, більша частина населення вона працює там, де заробітна плата менше середньої заробітної плати. Тому і відбувається так, що необхідно шукати ще підробіток для того, щоб забезпечити свою сім'ю, свої не і свої потреби, так би мовити. Це з такої негативної точки зору. З позитивної можна сказати, коли у вас є свої особисті фінансові цілі, то ви можете йти і працювати більше і більше і для того, щоб їх досягти.
З приватної, ой, я перепрошую, за останнім опитуванням, до того відсотка, до якого ми прив'язуємось, це важливо насправді, так, тому що ми розуміємо, коли є велика витрата якась, то вже на всі інші потреби може і не залишитися коштів.
Угу. Так, так. Е, так, і це ж стабільні витрати, тобто це витрати, які ви несете кожен місяць. Так, і з точки зору фінансів ви в першу чергу прораховуєте, що вам необхідно оплатити оренду, комуналку, оплатити інтернет, ну зараз зв'язок.
Щомісяця, так, так. Харчування в дитсадку дитини, наприклад.
Е, так, і ти там вже дивишся, що в тебе такий список, і твоя заробітна плата, вона так менше, менше, менше і менше, і ось цей відсоток, який ти можеш а, витратити на інші а, витрати, які не є постійними, він зменшується, на жаль.
Угу. Давайте послухаємо ще одну думку. Спікер долучається онлайн. Віктор Гальчинський, економічний журналіст, директор з комунікації Кредобанку, з нами на зв'язку. Вікторе, вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Та, добрий, добрий день, вітаю вас.
Київ посідає дев'яносто першу позицію в рейтингу найдорожчих міст Європи, Одеса і Львів на дев'яносто третьому і дев'яносто четвертому місцях. Відповідно, ви проживаєте у Львові, Вікторе.
Так.
Дослідники з Намбео кажуть, що орієнтовна місячна вартість проживання сім'ї з чотирьох осіб становить п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень без орендної плати. Це ми зараз про Львів кажемо. Одна особа витрачає приблизно сімнадцять тисяч гривень. Наскільки це відповідає дійсності?
Думаю, що ці витрати абсолютно так є, і це більше така усереднена, дуже, дуже така усереднена ситуація. В принципі, воно відповідає дійсності.
Орендна плата у Львові в середньому на сімдесят сім відсотків вища, ніж в Одесі. Як повномасштабна російська агресія вплинула на цей ринок зйомного житла?
Ну, на оренду, в принципі, якраз вплинула, можна сказати, позитивно для власників нерухомості і е, негативно для орендарів. Тобто, дійсно, оренда певний час навіть коштувала е, так істотно, істотно вище, ніж, істотно вище, ніж у Києві. Ось, і незважаючи на те, що у Львові, в принципі, достатньо за останні роки, особливо перед повномасштабним вторгненням, дуже багато житла було забудовано, введено в експлуатацію. Тим не менше, ну, вартість, вартість оренди, вона така достатньо висока. Ну і зрозуміло, що попри те, що е, на кожному е, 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 ніде в Україні не можна себе відчувати безпечно, але чим далі на захід, тим вища вартість оренди. І, напевно, зі Львова може в цьому плані позмагатися тільки Ужгород. Єдина область без комендантської години і область, ну, де, напевно, найрідше лунають сирени повітряних е, тривог. Тому так, е, в принципі, є, є великий, є великий попит на оренду у Львові, відповідно, е, ціна залишається достатньо високою.
Вікторе, ми тут з гостею, вашою колегою Галиною, говорили про те, що в місті Одеса є така певна сезонність, пов'язана з туристичними, з туристичними настроями, так і зміною погоди. Чи є така сама історія у Львові, коли, наприклад, на різдвяні свята так приїжджають більше, і тоді оренда на житло зростає? Чи, можливо, повномасштабна війна внесла якісь інші тенденції?
Ну, це Це більше, напевно, стосується подобової оренди. Тоді дуже багато, скажімо, як готелів, так і апартаментів, і дуже багато бізнесів, які мають подобову оренду, вони тоді або, або їх не вистачає, або вони підвищують ціну. Сезонність має місце для туристів, тим більше, що зараз ми бачимо, що, в принципі, е, скажімо, іноземні туристи вже е, стали менше боятися і, в принципі, до Львова приїжджають. Не знаю, як до Одеси, ну, там, в принципі, певні ризики є, але, але знаю іноземців, їх є, їх є значно менше, ніж тих, що приїжджають до Львова, але є, є ті, що люблять Одесу, і є ті, що приїжджають. Тому, е, в принципі, тут і притік коштів, не можу сказати, що так туристична галузь Львівщини також відновила, відновилася з часу повномасштабного вторгнення Росії, але все-таки певні обороти є. І якщо, наприклад, там навіть банально виходячи в центр Львова два роки тому і зараз, ну, таке враження, що е, ніби війни вже, на жаль, і не відчувається для багато для кого.
Ще наостанок питання. Ми тут говоримо і про гаманці українців, так, який відсоток своєї заробітної плати витрачають люди на оренду житла, на інші свої потреби. За даними Нацбанку, українці з початку цього року поклали на депозити більш ніж сімдесят три мільярди гривень. Це приріст. Які причини населення стало більше заробляти, чи стало більше довіряти банкам, або навпаки хоче зекономити?
Ну, тут якраз я би, я би сказав про ці дані, це сезонні фактори, особливо такий пік е, зростання депозитів, він прийшовся на початок року. Це традиційно, коли там поверталися борги минулорічні, хтось отримував е, бонуси, хтось отримував винагороди, відкладені борги, і люди е, е, все-таки для того, щоб е, зберегти і, е, ну, принаймні, як мінімум зберегти ті кошти, які не використовуються, вони обирають для цього банківську систему. Чому? Ну, ми про це вже говорили. Банківська система України показала себе надзвичайно вистоявши у повномасштабному вторгненні, і це наслідком стала довіра. Тобто люди розуміють, що може прилетіти ракета, може щось статися з фізично там, з житлом, з майном, з готівкою, яка є, а в банку трошечки безпечніше. І, відповідно, це й стало наслідком цього притоку коштів. Зараз, до речі, тенденція цікавіша, ну, вона певним чином там ще пов'язана з тим, що ставки за депозитами зменшуються відповідно до зменшення облікової ставки Національного банку України. Відповідно, люди зараз виходять з гривневих депозитів, але не виходять з банківської системи. Вони або купують валюту, маючи можливості, так, і дивлячись там, скажімо, на ті темпи А, зміни курсу, то вони приблизно такі порівнювані, так, зі ставками, або переходять на а, вклади до запитання, ті пропозиції банків, де можна, скажімо, мати дещо менший відсоток, але е, гроші лежать так, що, в принципі, коли ви хочете, ви протягом там кількох хвилин, якщо це онлайн, можете мати, можете мати до них доступ. Тобто це вклади до запитання з нарахуванням відсотків. Але гроші в системі, гроші в системі залишаються по тій простій причині, що на сьогодні це е, реально в умовах війни дещо безпечніше, ніж готівка.
Вікторе, дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. Ще до рейтингу найдорожчі швейцарські міста – це Женева і Цюрих, і до десятки найдорожчих європейських міст у світі увійшли Рейк'явік, Лондон, Осло, Копенгаген, Париж, Еспо, Единбург та Амстердам.
Мгм.
Чим вирізняється якість життя, ціни на проживання, ціни на, рухо... на нерухомість в цих містах на противагу українським? Зараз, мабуть, питання з очевидною відповіддю, але я хочу, щоб ви зі своєї, зі свого боку, як фахівець, це прокоментували.
Да. Ну, перш за все, це багаті країни, це міста багатих країн, які розвинені, а в них більш стабільна економіка. А, що вони немає військо...
Немає військових дій, так?
ну, військові дії – це форс-мажор, так би мовити, і він впливає абсолютно на все.
Угу.
І тут дуже важко так, в такому порівняти, коли у вас війна в країні і там, де немає війни, де спокійне життя. Але ці е, міста, вони вирізняються тим, що там переважно е, живуть заможні люди, які працюють е, і заробляють е, великі статки, так би мовити, а плюс це швейцарські міста, де рівень життя, рівень комунікації, рівень інфраструктури, розвитку транспорту, медицини, він набагато вищий, ніж в Україні. І обслуговування також набагато вище, ніж в Україні. Ми самі можемо бачити, який в нас транспорт, як ми їдемо, і коли нам кудись треба, і що в нас немає навіть кондиціонеру у транспорті, а там кондиціонери стоять на вулиці для того, щоб ви себе спокійно почували. Ну, вони адаптовані, більша, більш висока якість життя, тому ці е, міста, вони кращі для життя вважаються, більш комфортними, так би мовити. Ну, я сподіваюся, що в майбутньому Україна і наші міста також будуть дуже привабливими для, для нас, як українців, і для інших людей за кордоном, які захочуть.
І для інвестицій.
Це безперечно, інвестиції тільки нам потрібні.
За оцінкою Світового банку, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже чверть українців опинились за межею бідності. Межа бідності, за якою оцінюють експерти Світового банку, становить майже сім доларів на день. Що можете про це сказати? Це загальносвітова норма?
А, Це не є загальносвітовою нормою. А, Деколи а, відносно від тих ситуацій, які відбуваються в країні, Світовий банк може виділяти певну а, межу, шкалу для того, щоб оцінити.
Шкала так, різна, да? Угу.
А в нас дуже швидко зростають ціни і м, заробітня плата не спостерігає за цими цінами, тому тут є такі трішки перекос. Тому ось такі сім відсотків вони сформувалися у Світового банку. Якщо ми сім доларів, <laughs> вибачте, тут з відсотками.
сім доларів. Так, так.
Ем, якщо говорити про загальносвітові тенденції, то Світовий банк вважає, що, а, найнижча меж-, межа, а, бідності у глобальному масштабі це два долари і п'ятнадцять центів. А, якщо, але він також, а, розділяє країни з високим доходом, середнім доходом, висо-, е, і якщо країни, е, мають менше середнього доходу на душу населення, то, е, це буде вважатися, е, рівнем бідності менше, якщо ви заробляєте менше трьох доларів на день, а для розвинених країн менше п'яти доларів на день. Е, така може бути градація також і по цьому, і з, з того, я, які доходи на душу населення є в країні.
Угу. Останнє про споживчі настрої. За інформацією дослідницької агенції «Інфосапіенс», споживчі настрої в минулому місяці зросли у населення.
Мгм.
І, до речі, як і очікування бізнесу, вони зросли разом з покращенням ситуації в енергосистемі. Такий логічний зв'язок прослідкували. Як це пов'язано і е, от момент зростання споживчих настроїв – це яка тенденція? Позитивна?
А, це позитивно, якщо в нас, е, м, ну, це як теж психологічні моменти, що якщо ми відчуваємо, відчуваємо, що буде в нас на краще, то ми краще і працюємо, і, е, з більшим ентузіазмом, так би мовити. Щодо підприємницьких настроїв, е, перш за все, ле-, е, енергопостачання – це стабільність для того, щоб вони працювали стабільно. А це зменшення витрат на альтернативні джерела енергії. Ну, ми розуміємо, що генератори вони споживають дуже багато, і це теж кошти, які треба витрачати, якщо ви хочете далі працювати. А у нас, коли не було електроенергії, все місто гуло, <laughs> так би мовити. А для споживачів це також менші витрати на альтернативні енергії, ну і більша стабільність, і, е, більш легше живеться, коли у вас все працює, а е, коли у вас ламається техніка від того, що напруга стрибає в мережі.
Галино, я вам дуже дякую за цей ефір. Дякую, що завітали. Галина Алексеєвська була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.